Я повстречала его весною, он был художник.
Він мене здибав тою весною, і був митець він, ну, не народний. Ми цілувалися з ним під сосною, і він женився, тому що чесний. Бухав терпимо і був не грубий, а таке щастя лиш раз буває. Та дивувало, почистить зуби і вічно тюбик не закриває. На це уваги я не звертала, бо екземпляр цей не всім так дасться. І все спочатку геть пробачала, все, навіть тюбик, хай йому трясся. А він в творінні впадав в нірвану, в куток затисне, кохаю й баста, а то пустунчик затягне в ванну, а там відкрита зубна та паста. А я дурепа, та й спіднє прала, і в борщ кришила бульйонний кубик, і все просила, і все благала, почистив зуби, заткни, гад, тюбик. А він, катюга, ніби навмисно, все це, кохана, плюнь, другорядне. Скажіть же, люди, хіба ж це можна, кохати й гидити тут одночасно? Я й замінила його сусідом, бо у сусіда вставна щелепа. У ванній тюбик із блендамедом лежить заткнутий, сімейна скрепа.